Друзі, сьогодні зробимо огляд дуже цікавого акваріумного набору для акваскейпінгу. Це нова лінійка акваріумів SuperFish, голландські акваріуми для акваскейпінгу, доступні в 5 розмірах на 45, 60, 70, 90 та 140 літрів. І в даному відео ми зробимо огляд моделі акваріума на 90 літрів. Цікаво, що це повноцінний комплект з усім необхідним, а більш детально зараз розглянемо це все у відео. Отже, розміри даного акваріума: довжина 60 см, ширина 40 см і висота 38 см, об'єм 90 літрів. Акваріум виготовляється із надпрозорого скла, що дуже добре видно на цьому відео у порівнянні із звичайним склом. Ідеальні прозорі шви, так звана безшовна склейка. В комплект входить поліуретанова підкладка, яка захищає дно акваріума. Також в комплекті є плівочка для заднього фону, вона з однієї сторони чорна, а з іншої біла. Можете обрати такий фон, який вам більше до вподоби. В комплекті стильний, досить тонкий світильник світло-сірого кольору, такого металевого. Він кріпиться на акуратних акрилових ніжках на торець скла. Такий світильник не тільки гарно виглядає, він ще й досить потужний. Що стосується характеристик світильника, при довжині в 60 см він має такі показники: пар 269, 16100 люксів, температура свічення 7300 кельвінів, а також спектр від 400 до 700 нанометрів. Тобто він ідеально підходить для росту акваріумних рослин в вашій композиції. Додатково до цього світильника можна придбати контролер, який дозволить керувати яскравістю світильника та задавати його світловий день. Також в комплекті ось такий навісний фільтр SuperFish, який не займає місця в самому акваріумі. Корпус фільтра дуже тоненький, всього 7 см. Фільтр обладнаний скімером, буде збирати бруд з поверхні акваріуму. Також є регулювання потоку. Всередині фільтра розташовуються змінні картриджі. Їх дуже легко змінювати.
Також в комплект відразу входить комплекс мікродобрив та так званий рідкий СО2, стимулятор росту акваріумних рослин. Виробник Коломбо. Ефективні добрива для ваших рослин із Нідерландів. Загалом всі елементи в цьому наборі виконані досить стильно, акуратно, немає нічого зайвого. До речі, для такого акваріума можна придбати ось таку стильну дизайнерську тумбу. Вони є в темному кольорі, а також ось в такому світлому кольорі. Акваріуми лінійки Scaper дозволяють створювати неймовірну підводну композицію, тож ви зможете відчути себе справжнім акваскейпером. Трошки менша модель Scaper 70, акваріум об'ємом 70 літрів. Довжина акваріума 60 см, ширина 40 см, а висота 28 см. Наступна за розміром модель акваріум на 60 літрів. Довжина 50 см, ширина 35 см, висота 35 см. І найменша модель на 45 літрів. Довжина 45 см, ширина 32 см і висота 32 см. Комплектація у всіх акваріумів однакова, відрізняється лише потужністю обладнання. До речі, найбільший акваріум в даній лінійці на 140 літрів. Всі товари можна придбати на нашому сайті, клікабельне посилання в шапці профілю. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, адже попереду ще більше цікавої та корисної інформації.